Доброго всім дня! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я покажу покупки АТБ і Най-най. Сьогодні 20 квітня, знижки в АТБ. Але спочатку подивимось, що я купила в магазині Най-най. Купила два пакетики сиру по 64,50 за кілограм, одному 368 грам, другому 294 грами. Один вийшов на 18,96, другий на 23,74. І ще купила 10 яєць по гривні 90, 10 штук 19 гривень. А тепер перейдемо до магазину АТБ. АТБ в мене чек вийшов на 274,84. І знижка по картці АТБ гривню 66. Починаємо по порядку. Сметана Президент 10% жирності 33,20 і гривня 66 по картці АТБ знижка. Далі чай Ромашка 10 гривень 30 копійок сьогодні. Сьогодні знижки в магазині АТБ, додаткові, крім акцій. Масло. Дві пачки масла по 54,90 на 109,80. Три ось таких плавлених сирка по 11,90 на 35 гривень 70 копійок. Оселедець коштує 34,90. Розпушувач тіста 2 гривні 30 копійок. Сіль морська харчова 21,50. І молоко 1,5% жирності 28,80. Це всі сьогоднішні мої покупки. До зустрічі в наступному відео. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру, щастя, удачі у всьому. І всього-всього вам найкращого. І не забувайте підписуватись на мій канал. Дякую вам за перегляди.